Попереду нас чекає мирне небо та щасливе життя, адже ми, українці, як ніхто інший, заслуговуємо на це. Наша боротьба не припиняється і лише набирає обертів. Ще один день, що наближає нас до нашої перемоги, до миру для України. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим сьогодні жив Кременчук, розкажемо далі. Сьогодні у Кременчуці відбувся черговий тренінг з домедичної допомоги. Темою занять було зупинення кровотечі. Як все відбувалося та чому навчилися учасники курсу, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Зупинення кровотечі завжди є на першому місці, адже через кровотечу людина може втратити життя найшвидше. Аби кременчужани вміли та знали, як правильно накласти джгут та зупинити кровотечу, кременчужанин Роман Бутрімов щовихідних проводить тренінги з домедичної допомоги. Таке заняття відбулось і сьогодні.
Використовуються для цього або імпровізовані якісь джгути, або спеціалізовані, як той самий джгут Есмарха, або турнікет. Джгут або турнікет треба накладати максимально швидко, і для цього є спеціальні точки на наших кінцівках. Чим швидше ви його накладете, тим більше шансів, що людина втратить менше крові. Максимальний час накладання джгута – 2 години. Записати час. Тому у вас бажано, щоб з собою завжди був годинник, а також синій маркер, яким ми маємо написати час. Наприклад, це можна використовувати зону обличчя, щоб це було максимально видиме місце для інших людей, які будуть після вас надавати людині допомогу.
Особливо зараз, в умовах війни, кожен має вміти надати першу медичну допомогу до приїзду швидкої. Під час заняття учасники не тільки на теорії, а й на практиці навчилися застосовувати отримані знання.
Вона була для мене дуже корисна, тому що я за фахом медик, медична сестра, тому такі заняття мені дуже подобаються. По-перше, вони волонтерські, вони добровільні. Багато практики, ви самі бачили. Багато людей, багато інвентарю, тобто для кожного або для одного-двох чоловік буде достатньо інвентарю. Багато практики ти можеш робити чи сам на собі, чи на комусь. Це дуже цікаво. Я не знаю, якому, але це мені цікаво, тому я ходжу.
Теми занять різноманітні. Кременчужани із задоволенням відвідують тренінги, аби бути готовими до будь-яких ситуацій.
Дуже корисна інформація. Тут дуже доступно чоловік роз'ясняє. Ми вже на друге заняття прийшли. Перше було більше інформації. Там ми говорили про, що ми говорили? Про біологічну безпеку і там стабільне бокове положення, а це доповнення.
Як казав Роман, я вже не в перший раз, навіть не в перші 10 разів. На всі теми вони по-різному цікаві та по-різному корисні.
Наразі тренінги проходять кожних вихідних. Щоб записатися на заняття, слідкуйте за інформацією на сторінках Романа у соціальних мережах, де він заздалегідь повідомляє про час та тему заняття. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кожної суботи в читальній залі відділу абонементу Центральної міської бібліотеки працює безкоштовна ігротека, де кожен бажаючий може поринути у світ фантастичних ігор. Про ігри, гравців та їх враження у сюжеті. Що може бути кращим, аніж день з іграми та гарними людьми? Тепер у Кременчуці з'явилася можливість так проводити свій час у вихідні. Організатором цього дозвілля став Микита, який через війну в Україні був вимушений залишити свій дім у Харкові. Хлопець вирішив не сидіти, склавши руки, і підняти настрій як собі, так і іншим людям. За його ініціативи тепер кожної суботи в читальній залі відділу абонементу Центральної міської бібліотеки працює ігротека, де кожен знайде собі гру до смаку у додачу до гарної компанії.
Получилось так, что я знаком с местным библиотекарем, и я предложил инициативу создать у нее игротеку. Она поддержала это, и я начал искать людей, с которыми можно поиграть в настольные игры. Мне посоветовали люди чат, к которому можно обратиться. Я туда предложил, и люди вот начали собираться.
Ігри тут на будь-який смак. Навіть якщо ви не знайомі з якоюсь з них, вам обов'язково все пояснять і допоможуть.
Вариантов просто куча. Это могут быть как дуэльные игры, есть какие-то игры на большие компании до 16 человек, есть какие-нибудь стратегические игры, которые там нужно строить подземелье. То есть очень большое количество разных жанров. А также постоянно игры приносят сами игроки. За счет этого больше людей узнает больше игр. И мы как бы объединяемся. Настольные игры — это про объединение в первую очередь.
Олександра обожнює настільні ігри і залюбки долучилася до колективу ігроманів. Тут є найрізноманітніші ігри, і дівчина в захваті від цього.
Игры, они как новый уровень какой-то дают, о котором ты даже не подозревала. Потому что я, допустим, одно время играла там в какую-то монополию, ну, такая стандартные наборы, а потом пришла вот в настольный клуб, и куча разных игр, куча разных миров, это очень круто, я советую. На любой вкус, на любой, что ты хочешь, там, любишь какие-то стратегии, пожалуйста, любишь какие-то быстрые игры на карты, пожалуйста, любишь что-то строить красивое, пожалуйста, вот все, что хочешь.
Кирило не фанат настільних ігор, але прийшовши до ігротеки разом з сестрою, одразу зрозумів, чому їй тут так подобається.
Ну, я вообще в настолках не понимаю. А так прикольно. Такой есть вайб такой, ну, настроение такое уютненькое, не знаю, прям прикольно, короче.
Ігри, які зараз перебувають в читальній залі, в майбутньому можуть стати частиною ігрового фонду.
Эти игры пойдут на пополнение библиотечного фонда настольных игр. То есть у меня есть такое желание, чтобы это место стало именно пристанищем настольщиков.
Не соромтеся та приходьте до читальної зали кожної суботи та відкривайте для себе нові розваги. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
14 серпня віряни відзначатимуть свято Маковія. Це свято ще називають Медовий Спас. Яка історія цього свята та які традиції має, дивіться у наступному сюжеті.
У неділю 14 серпня православні християни відзначатимуть Медовий Спас, або, як його ще називають, Маковієм. Ця назва пов'язана з подвигом семи мучеників Маковеєвих. Це сім братів, які жили в Старому Завіті в другому столітті до Різдва Христового, коли Іудеєю правив цар Антіон Епіфан. Він примушував зрікатися віри іудейської і приносити жертву ідолам.
Ці сім братів Маккавеїв були єврейськими юнаками, котрі не піддавались під цю асиміляцію, під це спрощення. Вони відстоювали свої національні і релігійні традиції. Відповідно, їх спокушали тим, що відмовтеся від своїх традицій, ви залишитеся живими. Вони категорично від цього відмовилися. І один за одним вони були позбавлені свого життя за відданість своїй, як зараз кажуть, своїй ідентичності.
Спас – коротка форма від спасіння та спаситель. Колись у ці дні починали збирання та освячення меду, тому його ще називають медовий. Цього дня віряни зазвичай освячують в храмах воду, мед, овочі та фрукти з нового врожаю, випічку з маком та маленькі букети маковійчики.
Традиційно в цей день люди приходять до храму, беруть участь у богослужінні, молитовно прославляють ось тих мучеників, про котрих я сказав, але також в цей день передбачено статутом освячення води, котрою потім окроплюються ці букетики, котрі люди приносять, от, ну і самі парафіяни. Це є форма подяки Богу за врожай. От, тобто ми показуємо там, що і мак, і все інше, це все є те, що Бог дає нам щороку для підтримки нашого життя.
У часи жорстокої війни в Україні проти російського агресора у цей день можна молитися за скорішу перемогу України, адже наразі наші воїни відстоюють права українців, нашу історію, традиції і унікальність, як у свої часи робили сім мучеників Маковеєвих, яких ми вшановуємо у свято Маковії.
Оце абсолютно природно, нормально, і тим більше, що зараз ви бачите, яка загроза для нашої держави. От, і, звісно, всі ці почуття, вони ще більш загострюються. Якщо в мирний час вони були, ну, як зараз кажуть, притлумлені, тобто так спокійно себе, можливо, і не проявляли, десь на глибинному рівні свідомості був той патріотизм, да? То зараз він піднімається і увиразнює себе під загрозою російського вторгнення. От, відповідно, це все нормально, на це все треба реагувати спокійно, молитися за перемогу української армії, але розуміти все-таки, що церква – це є церква Христова, де Христос є головним.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Жахливі злочини рашистів проти мирного населення України продовжуються, але наші захисники дають гарну відсіч орді. Саме тому ми впевнені, що перемога за нами, і вона вже незабаром настане. Слава Україні!